The most delicious, most spectacular
Абсолютний делікатес. Я вам презентую курку.
chicken.
Так.
An absolute stunning protein.
Справжня кулінарна мрія для кухаря.
In fact, a chef's dream.
Те, що треба. Я дуже рада, що мій чоловік любить курку.
I am so happy. My husband loves chicken. I cook chicken sometimes twice a day.
Я готую курку іноді і двічі на день. Тож тут я впевнена в собі.
I'm feeling very confident.
Тож,
Чого я їй одразу вірю? Не знаєте, от чого я дивлюсь на неї такий, я вірю тобі, що ти готуєш чоловіку курку двічі на день. <laughs> Мені здається, вони не випадково її обрали, ні?
Расист! Расист!
Ой, мене закенселять за цей жарт. Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан, і я оглядаю їжу. Для тих, хто вперше в мене на каналі, я оглядаю їжу, яку готують блогери, а іноді оглядаю їжу, яку готують справжні шеф-кухарі. І сьогодні саме такий випадок. Сьогодні в нас на огляді Гордон Рамзі. Так, я знаю, що нещодавно я вже випускав з ним відео, отут з'явилось, як Гордон готував бургери, але мені здається, у вас залишились якісь запитання, чого саме Гордона я полюбляю, а, наприклад, Джеймі Олівера не дуже. Привіт, Анкл Роджеру. <laughs> Так от, сьогодні я обрав для вас відео з такого кулінарного шоу, знаєте, одне є, називається «Мастершеф». Це, звісно, не український мастершеф, де найкращі переможці в світі, це лише британський, але саме там Гордон Рамзі є суддею, і саме там сьогодні він нам продемонструє, як працювати з куркою. Отож, з вас вподобайка цьому відео і підписка. Я прям вимагаю цього разу, бо якщо ви не помітили, то сьогодні переклад знов український. Як ви прохали, як ви прохали, все зроблено. Отож, з вас підписка, вподобайка і дзвіночок, щоб не пропускати мої відео і дивитись першими. А ми давайте подивимось, як Гордон Рамзі справиться з куркою.
щоб стати справжнім майстром кулінарії, треба знати, як правильно розібрати таку чудову птицю і відділити усі смачні частини.
True master chef, you have to be able to take a stunning bird like this and break it down into all its delicious parts. It's so easy, honestly, for me, I could do it with my eyes closed.
Це занадто просто для мене, і я можу це робити з заплющеними очима. Ти жартуєш?
Really, Gordon? Yeah.
Ні. Ну, добре.
All right, well, here's the deal.
Давай, я чекаю.
Go on. Oh, man. Put that on for size, my friend.
Ну, давай, тримай, мій друже. Боже, змилуйся.
Oh my gosh.
Я не вірю в це. Він дійсно збирається порізати цю курку з зав'язаними очима?
He's actually gonna cut up this chicken with a blindfold? Wow.
Вражаюче. І так, ми маємо стегна, крильця, грудку і каркас.
Two drums, two thighs, two wings, two breasts, one carcass.
Ви там уважно дивитесь?
You watching up there? Yes, chef.
Так, шеф.
Lift up the
Підніміть ніж, оберніть
Ви шеф.
knife, pull back the skin, and literally slice through.
шкіру і буквально пройдіться лезом.
Pull back, pop out that joint.
Потягніть і вийміть цей суглоб.
Клас.
Оберніть і ріжте знову.
Come round, slice off.
Ось так.
Again, pierce, pull back, pop out, slice down.
Пройшлись лезом, витягнули, видалили суглоб. Відрізали.
From there, feel where the knuckle is, off.
Ріжте донизу. Так ви відчуєте, де знаходиться суглоб.
One thigh, one drum.
Відділяємо гомілку.
Now for the exciting part, chicken wing.
Тепер переходимо до курячих крилець.
Cut through the wing.
Порізали крило.
Я так само це дивлюся, як ця дівчинка така.
Відірвали. Неймовірно.
Snap off.
Відірвали.
Back to the main part of the bird.
Далі пройдіться ножем вздовж кістки всередині.
Feel the breastbone down the middle.
Пройдіться через вилочку і дайте ножу зробити свою роботу.
Come through the wishbone and let the knife do the work.
Покладіть і розгорніть
Breast on.
Це улюблена фраза Гордона. <laughs> Він сам взагалі небагато любить що робити. Він такий: дайте ножу зробити свою справу, дайте пательні робити свою справу, а ви просто направляйте це все. До речі, є ще інший варіант розділки курки, такий більш французький, де ми відрізаємо супрем, така разом з крильцем, грубо кажучи. Але, ну, так більш, напевно, звично.
шкіру дуже обережно.
Back that skin. Very carefully feel the knife.
Якщо відчуваєте, що ніж проникає, опустіть його донизу.
In, through, down.
Дивовижно.
Pull back the fillet and off.
Витягніть філе і відокремте від каркасу.
One carcass, two drums, two thighs, two wings, two breasts, done.
Ми маємо гомілки, стегна, крильця і грудку. От і впорались.
Well done.
Легко.
Легко, каже Гордон. А як ви вважаєте, легко так розібрати курку з заплющеними очима чи ні? Давайте спробуємо. Що ви кажете? <laughs> Розібрати курку з заплющеними очима? Come on, друзі. Взагалі легко. Що нам знадобиться? Нам знадобиться курка. Одна штука. Гострий ніж. Одна штука. І найважливіше – мамин шарф. Значить, беремо шарф і зав'язуємо оченятка. Вважайте, що половина роботи вже зроблена. Поїхали. А де курка? Де курка, алло? Допоможіть. <laughs> Слухайте, та ну і ту курку, правильно, що ми зациклюємось? Не обов'язково її розбирати. В магазині купили окремі там філе, ніжку і нормально, правильно, тим паче з заплющеними очима, не ви думайте. <laughs> Так от, сьогодні я, до речі, обрав для вас це так, знаєте, продемонструвати вам скіли Гордона, чому він мені подобається. Він такий, знаєте, ексцентричний персонаж. А сьогодні я обрав для вас інший рецепт. Сьогодні рецепт буде реберець. Мені дуже подобається це відео, я знайшов його колись ще давно, навіть не сьогодні для огляду, і досі, досі готую реберця саме так. Отож, поїхали.
Беремо форму для запікання.
First off, get your roasting tray. Put the tray on the gas.
Поставте її на полум'я. Шматочки м'яса мають бути на 60% з м'яса та 35-40 жиру.
Pork ribs, 60% meat and 35-40% fat. Give them a really good season.
Додайте велику кількість солі та перцю.
Salt and pepper. The nice thing about this cut, they stay incredibly moist when they're on the bone.
Саме такі шматки м'яса залишаються неймовірно соковитими, коли вони на кістці, і чим довше ви їх готуєте, тим вони смачніше.
And the longer you cook them, the more delicious they become. Push all that seasoning in to the pork.
Вдавіть всі приправи в свинину і зніміть зайве. Оливкова олія.
Olive oil in. Make sure that tray
Переконайтеся
Перше відкриття, яке я для себе зробив з цього відео, що <laughs> виявляється, можна смажити не тільки на пательнях. Я такий, блін, а можна взяти просто форму металеву для духової шафи і на ній же посмажити. Як я раніше робив все життя. Я такий, ну, я посмажу це на пательні, а потім перекладу це в форму. А потім такий, а на що? Там же при просмажці будуть зберігатися смаки. І не треба буде два рази нічого мити. Я не знаю, як для вас, для мене це було геніальним відкриттям.
is nice and hot.
в тому, що форма для запікання нагрілася достатньо.
And I really want that nice sort of caramelization taking place on the pork.
М'ясо має трохи карамелізуватися.
And that's the nice thing about starting it on top of the stove.
Початкова обсмажка на плиті допомагає отримати ці кольори, а потім після цього ви переносите ребра в духовку.
Use your roasting tray, get them coloured, and then in the oven. Putting the ribs straight in the oven, you don't get the colour.
Якщо ви цього не робите, то не вийде отримати чудового кольору, і воно виглядає більше маслянистим, а не карамелізованим.
They look sort of boiled as opposed to a nice caramelized rib.
Так, це теж дуже важливий момент. Дивіться, друзі. Коли кажеш термін «смажити», то наче всі розуміють. Смажити, ну ми все смажимо, ми все життя смажили, картопельку смажимо, м'ясо смажимо. Але я вам чесно скажу, ну добре, 80% людей не вміють смажити. Щоб дійсно щось смажилось, йому потрібний, ну, по-перше, контакт з тим, на чому буде смажитись, пательня і так далі. А друге, досить висока температура, без вологи. Ну, тобто, які основні помилки при смаженні? Ви кладете на недостатньо розігріту пательню велику кількість інгредієнтів, наприклад, картоплю. І за рахунок цього температура пательні одразу опускається, інгредієнту дуже багато, і все, воно починає тушкуватися. У вас, особливо, ну ви повинні розуміти, те, що лежить на другому шарі, вже не смажиться. Воно тушкується під температурою, від іншого. Смажиться тільки те, що має контакт з пательнею. Оце дуже важливо. Воно приготується, звісно, воно приготується під температурою, ви будете помішувати, перевернете, воно теж буде мати контакт. Але якщо ви хочете скоринку, якщо ви хочете реакцію того самого Майяра, про яку я завжди кажу, вам треба покласти невелику кількість на пательню, на досить розігріту і в контакт. Запам'ятали.
Імбир.
Ginger. You can't beat fresh ginger for sticky pork ribs.
Свіжий імбир – найкращий варіант для свинячих реберець.
Place it down nice and firmly and slice.
Треба нарізати імбир дуже тоненько.
The thinner you slice the ginger, the more fragrant the ribs.
Чим більше імбиру ви додасте, тим ароматніше виходять реберця.
Garlic.
Часник.
Імбир. Дуже класно, мені дуже подобається з свининою, свиними ребрами. Fantastic. Дивіться, є два варіанти, що робити з імбирем. Якщо ви любите його присмак, можна порізати досить дрібно. І тоді він буде попадатись вам при тому, коли ви їсте, буде така трошки гостринка, пряність, прикольно. Якщо ви не любите саме цей такий різкий присмак, то тоді можна зробити саме так, як зробив Гордон, нарізати великими пластівцями. За рахунок цього ви будете завжди бачити, де є імбир. Він віддасть всі свої аромати м'ясу, але його їсти буде не обов'язково. Тож, up to you, <laughs> вибирайте самі.
Перш ніж додавати це все до наших реберець, важливо переконатися в тому, що вони обсмажилися і отримали правильний колір.
And it's really important, before you add anything to those ribs, make sure we've got the colour on the ribs first. Don't rush it. Turn them over. That's what I want.
Переверніть їх. Це саме те, що я хотів.
That nice, crispy colour.
Гарні
От. Бачите, оце реакція Майера. Оце воно смажиться. Якщо ви не отримуєте отаку скоринку, то, скоріш за все, ви щось наплутали, щось зробили не так.
і хрусткі.
As they sort of braise in the oven, all that colour just turns into the most amazing flavour.
Покладімо це все в духовку та протушкуємо. Саме такі відтінки дають зрозуміти, що страва буде дуже смачною.
Braising is just a chef's term for cooking something slowly in liquid.
Тушкування – це просто кулінарний термін для повільного готування.
Ну дуже круто. Ну, подивіться, дуже красивий колір.
Right, ginger and garlic in.
Зараз треба розподілити по всій поверхні часник та імбир.
Spread it around. I want all those ribs to sort of roast ginger and the garlic.
Саме так вони передадуть весь свій смак м'ясу.
Chili flakes.
Перець чилі.
Chili flakes in.
І після перцю чилі
Next,
Лайк.
додаємо сичуанський перець.
Sichuan pepper. Citrusy, vibrant peppercorns.
Він надає цитрусовий і дуже яскравий смак.
Incredible. In.
До речі, я дуже мало працював з сичуанським перцем і даремно, ну, мені він подобається. Коли я його використовував, він дійсно має таку трошки іншу пряність. Я взагалі дуже обожнюю спеції, в великій кількості їх використовую, особливо різні перці, їх просто неймовірна кількість, і вони всі трошки від себе відрізняються. Тобто, все ж таки перець, знаєте, ми звикли, що перець дає тільки гостроту, але ні, там є саме оця в перцях пряність, оці тонкі аромати, які, якщо використовувати більш такий, бачите, якийсь цікавий, можна відчути. Ну і, звісно, ці види перцю для свинини теж топ.
Далі додаємо трохи гвоздики.
Next, star anise. That gives it a really nice sort of aniseedy flavour, almost like you're roasting the ribs.
Вона надасть ребрам дуже приємний смак. Або можете додати фенхелю.
Some fennel in. Now,
Бадьян – це просто неймовірна річ. Причому от саме такий цілий, якщо ви хочете купляти, купляти цілий, той, що менше, я знаю, є більш подрібнений продається. По-перше, він не має такої сильної ароматики, а по-друге, його потім діставати, ну тобто він не їсться, він теж надає тільки аромат, і його потім діставати з страви незручно просто, а отакий зручно. У мене там стоїть на кухні зараз, друзі, ну просто ти коли відкриваєш баночку з ним, просто такий запах.
А пахне як.
Я в захваті від нього. Я раніше не часто його використовував, ну і не всюди він підходить. Тут ідеально, ідеально. Але я всім раджу хоч раз купити і зробити з ним м'ясо або якийсь соус на ньому зварити. Та й просто можна в глінтвейн <laughs> додати. От, чого ж там, правда? Але сюди просто, ну, це зараз одна з найулюбленіших моїх запахів взагалі.
Тепер у нас є пікантність і гострота.
We've got the heat, the spice. I want to sweeten things up a little bit.
Тепер нам треба підсолодити нашу страву свіжим медом.
Fresh honey. Honey glazes the pork beautifully, counteracts against all that spice in there.
Саме мед чудово глазурує ці прекрасні ребра і добре компенсує всю ту гостроту, що там є.
And look what's happening.
Так, щодо меду. У мене тут в одному випуску я трошки захейтив додавання меду, і мені правильно сказали, багато було коментарів, що горіння меду – це міф. Ну, як міф? Там дійсно я почитав, я ж не просто довіряти я буду людям, come on, ні. Я поліз в інтернет, почав читати, вивчати момент, багато є різних думок. Основна думка на тому, що канцерогени все ж таки він виділяє при горінні, але там така їх невелика кількість, що при горінні всього там решти, олії і так далі, виділяється так само, тому можна не хвилюватися. А окей, але дивіться, отут я взагалі сильно за, бо контакту з температурою буде небагато. Далі це буде заливатись бульйоном чи чимось і в духовку. Тобто воно не буде мати ефекту активного горіння, саме коли ти додаєш. В тому відео, отут з Ванзаєм, він додав одразу на дуже розпалену пательню, що мені і якраз не сподобалось. А тут підходить класно. Плюс там мені не сподобалось, бо він додавав це до рибаю, теж наче м'ясо, але я вважаю, що це не смачно і це зіпсує рибай. А тут для реберець, які будуть довго тушкуватись, які мають багато перцю і так далі, а перець і цукор, вони працюють як друзі, як, я не знаю, хто там, Бівіс і Батхед. <laughs> Там є, хто ще є? Накидайте там варіанти. Вони доповнюють один одного. Тобто, коли ви до гострого додаєте солодке, особливо мед, то гостре стає навіть трошки сильнішим, а і солодке стає більш таким цікавим. Тому це класне поєднання, тут прям лайк.
Колір на ребрах надзвичайний.
Colour on the ribs is extraordinary. It's like a really nice chili, sweet caramel.
Виходить дуже чудовий смак чилі з солодкою карамеллю.
Now, soy sauce brings that little bit of sort of saltiness to it.
Тепер соєвий соус. Дуже щедро обливаємо соєвим соусом. Він додасть вам трохи солоності.
Really generous with the soy sauce.
Так,
Japanese vinegar,
2 столові ложки
клас.
2 tablespoons of vinegar in,
рисового оцту.
Клас.
Він додає цій страві приємну кислинку.
rice wine. It gives it that nice sort of
Якщо ви не можете
Так, ну, що казати, друзі, соєвий соус, точно. Це такі ребра, знаєте, ми, <laughs> хотів сказати, ми з Гордоном готуємо. В даному випадку Гордон готує.
Це така азійський стиль, я б назвав, бо, ну, ви бачите інгредієнти: імбир, сичуанський перець, соєвий соус, рисовий оцет. Рисовий оцет це теж використовується активніше в Азії. Що взагалі таке рисовий оцет? Уявіть собі наш звичайний оцет, який ви знаєте, але просто менш агресивний. Ну, тобто, якщо зробити правильно розвести наш, то по смаку буде щось схоже. Звісно, там є така інша нотка, але, грубо кажучи, можна не купляти для цього саме рисовий оцет, а просто розвести наш з водою, щоб він був не такий агресивний.
Знайти рисового вина, сухий шері є відмінним замінником.
Tartness to the ribs. If you can't find rice wine, a dry sherry is a great substitute. 300 ml.
Його треба додати 300 мл.
Клас.
That takes out the heat of that Szechuan pepper, those dry chili flakes.
Це знизить гостроту від сичуанського перцю і сухого чилі.
Make sure they're all laid
Так, до речі, важливий момент. Якщо я вам сказав, що <laughs> цукор і гострота, і перець, вони друзі, вони доповнюють один одного, то кислота і гострота, вони взагалі не друзі. Єдине, чим ви можете прибрати гостроту, це тільки кислотою. Не скажу, що працює повноцінно, тобто якщо ви там додали дуже багато перцю чилі кудись в том-ям чи просто кудись, критичні якісь точки вже не можна повернути назад, і воно буде гостре. Але трошки знизити градус ви точно можете або оцтом, або фрешами лимона, лайма і так далі, тобто все, що має кислоту. Це дійсно працює. Якщо ви помічали, наприклад, в азійських стравах вам частенько подають лимончик або лайм до страви. Це якраз наче для цього, ну, перш за все, щоб додати і смаків, але й для цього, щоб потушити десь якусь гостроту.
down like a nice, tight box of matches.
Переконайтеся, що вони всі рівномірно розподілені. Тепер доведіть все до кипіння.
Bring that up to the boil.
Кулінарія – це те, де ти завжди розвиваєш свій власний смак та власні уподобання.
Cooking is all about learning to develop your own likes and dislikes. So always keep tasting to make sure you're happy with the combination of flavors.
Тому завжди пробуйте страву, щоб переконатися, що вам подобається отримана комбінація.
Бачите, рецепти — це, звісно, дуже круто, але навіть сам Гордон Рамзі коштує. Ну, це правильно, ви розумієте, ви додаєте там скільки-то імбиря, скільки-то перцю, скільки-то соєвого соусу. Ви от соєвий соус хтось колись купляв, а я, ну, купляв дуже багато марок. І весь він різний. Один сильно солоний, другий не дуже, третій має якийсь присмак. І ти не можеш по рецепту просто зрозуміти, який буде смак. Тому його треба завжди коригувати на всіх стадіях. І такі речі, як, наприклад, перець, як соєвий соус, я раджу додавати взагалі частинами. Тобто, якщо ви бачите в рецепті скільки-то грам, додайте половину, скуштуйте. Додайте ще там якусь там третину, скуштуйте. Для того, щоб, просто я ж кажу, повернутись назад вже буде важкувато, якщо ви пересолили, переперчили, а додати ви завжди можете. В чому ще прикол? Коли ви хочете щось тушкувати і запікати, в чому класно, що він зараз робить це все в деко, Він нагріває прямо там, тобто він скорочує час приготування. Якщо поставити всю цю бадью одразу в духову шафу, то поки це все набере температури, пройде якісь добрі півгодини. Там, ну, досить багато і ребер, і зараз буде ще бульйону чи води. А за рахунок того, що він його вже нагрів на пательні, довів до кипіння, то він поставить в духову шафу одразу гарячий. Клас.
Відчуваю, що бракує трохи оцту.
Touch of vinegar.
Тепер давайте подумаємо про те, що
I want that sharpness.
От, бачите?
Now think what's going on.
відбувається.
Додає.
Воно кисле, гостре, карамелізоване, неймовірний колір на ребрах.
The tartness, the heat, the caramel, the colour on the ribs is amazing. I want a bit of a sort of oniony
Топ.
Так, мені потрібна цибуля для смаку.
flavour. Put some spring onions in.
Поки ребра будуть готуватися, цибуля, нарізана на маленькі шматочки, додасть трохи весняного смаку нашому м'ясу.
Whilst these ribs are in the oven, the spring onions will sort of puree, but give a sharpness to the final taste of that pork.
Нарізаємо і рівномірно розподіляємо по поверхні.
In with my spring onions.
У мене є 400
In with my
Ну, ви знаєте, як я відношусь до цього. Мені не дуже подобається. Я не думаю, що цибуля надасть багато смаку, але, ну, це таке, знаєте, спірне питання. Хто я такий, щоб сперечатися з Гордоном Рамзі? Якщо додає, ну, може, має в цьому якийсь сенс. Я не додаю.
stock, 400 ml of stock.
мл бульйону. Без зайвих секретів. Це просто звичайний курячий бульйон.
This is just a simple chicken stock. The stock just sits underneath the ribs.
Бульйон покриває ребра знизу і вбирається в м'ясо.
It absorbs into the rib, and the top of the rib glazes underneath the rib.
В той час, як верхня частина ребер карамелізується, стає хрусткою і з насиченим смаком.
That gets crispy and rich, and that's what makes the ribs nice and moist.
Саме це робить ребра соковитими. Дуже важливо поставити все це у духовку.
Really important. Into the oven.
Так, дивіться, можна використовувати, ну, ідеально використовувати бульйон. Якщо він буде курячий, класно. Якийсь там з якогось іншого м'яса теж good. Овочевий, будь ласка. Грибний дивно, але нехай. Зварити бульйон на домашній кухні — це не завжди зручно. Ну, тобто це довго, ви повинні просто для приготування ребер ще до цього за 1,5 години купляти курку, її варити, що потім з вареною куркою робити. Це на професійній кухні потім знайдуть, що з цим всім зробити, і тим паче варять з якихось, ну, типу, ви ж розумієте, варять не з філе бульйон, а з кісток і так далі. В принципі, можна використати і воду. Давайте так, а потім скажете: Богдан каже, запікайте ребра з водою. Ні, я кажу не це. Я кажу, що найкраще робити з бульйоном. Але якщо його нема, то можна зробити з водою. Нічого страшного. Ви все одно додали туди велику кількість спецій, м'ясо почало смажитись, віддало свої аромати і почне зараз все це товаришувати. Тому, в принципі, вода теж буде насичена, вона буде випарюватись, концентруватись всіми цими спеціями, там дуже багато всього, соєвий соус, оцти, мед і так далі.
Mmm.
Cook at 180 for 30 minutes.
Готувати треба при температурі 180 градусів протягом 30 хвилин.
Then turn the ribs over and cook for a further 30 minutes.
Потім переверніть ребра і готуйте ще 30 хвилин.
Годину тотал.
Дістаємо.
Запам'ятали?
Wow.
Чудово! Пахне просто неймовірно.
They smell incredible.
Ми отримали дуже гарний і обсмажений край.
Each side has got that really nice crispy roasted edge. It becomes sticky and
Він має солодко-кислий смак і
Топ.
chewy and sweet, sour.
дуже легко жується, тому що жири зникли і свинина просто тане в роті.
The fat's disappeared. The pork just melts in your mouth. I want to take them
Перейдімо до фінального
Блін, як
to the next level.
етапу.
фантастично
Gas back on.
Поставте їх на
виглядає.
Now,
вогонь.
Прям у мене слина потекла.
Трохи перемішайте.
shake the tray.
Саме так ми закінчуємо приготування цієї страви в ресторані.
And this is the sort of the way that we finish them in the restaurant. And for every minute they glaze in that tray, they just get to taste better and better,
Кожна хвилина робить цю страву смачніше. Вона стає тільки краще.
Ну, подивіться, подивіться, який колір. Ну, просто fantastic. Воно reduce. Трошки англійською з баном. Reduce. Воно випарилось, смаки концентрувались за рахунок того, що там був бульйон, купа спецій. Бачите, як воно стало дійсно, не побоюсь цього слова, карамельним. І зараз він ще сильніше випарює вологу, за рахунок цього рухає ребра на відкритому, ну, вогні, тобто вже не в духовій шафі, ну не відкритому, ну ви зрозуміли, на газу. І зараз буде їх, ну я можу навіть сказати, глазувати в цьому соусі, який у нас отримався.
better and better.
Тільки краще.
Now look at them.
Ви тільки погляньте на них. Я дуже задоволений тим, що
I'm so happy with those.
Клас.
вийшло.
Клас.
Реберця готові.
Ribs done.
Це абсолютно чудовий смак.
Absolutely delicious now. But if you want, you can put them in the fridge and the flavour will keep developing.
Але якщо хочете, можете поставити їх у холодильник. Смак продовжить розвиватися і потім просто підігрійте їх, коли будете
Then just reheat them when you want to serve.
So
подавати. Кожну порцію прикрасьте шматками імбиру.
each rib has a nice slice of ginger on there.
Вау, погляньте на це.
Wow, look at that.
Ми отримали чудові ребра з неймовірним маринадом.
Delicious sticky ribs with an amazing marinade.
Друзі, дивіться, яка краса. Ну, виглядає апетитно, виглядає класно. І перш за все, я можу сказати, що я повторював цей рецепт. Я вже, знаєте, я вже настільки давно його готую, що <laughs> інколи вважаю, що він вже навіть мій. Я там іноді заміняю перці, додаю ще якихось інших спецій. Але по факту, першим, у кого я побачив, це був саме Гордон. Я раджу всім приготувати ребра за таким рецептом, ви точно не пожалієте. Це перевірено, <laughs> схвалено мною печатка, тому я можу точно це рекомендувати. Я скажу вам, як завжди, дивіться рецепти тільки у професійних шеф-кухарів, і тоді вам буде смачно. А я піду пошукаю для вас ще якесь цікаве відео. Всім пока.